Привіт, вітаю на каналі порталу Smartphone точка ua. Це відео огляд крісла Cougar NxSys Aero. Це технологічне, комфортне і дуже привабливе для українського ігромана крісла. Чому? Бо світла може не бути, а крісло буде продовжувати дути вам в спину і світитись. Адже особливістю моделі NxSys Aero є система охолодження, яка забезпечує комфорт навіть в ситуаціях, коли кондиціонеру немає чи він вимкнений через відсутність електроенергії. Всі подробиці про це крісло розповім далі в огляді, але спочатку маю заінтригувати. Cold Fusion – красиве словосполучення, яке описує вентилятор, вмонтований в спинку і який працює від павербанку. Завдяки спеціально розробленій еластомерній сітці за спиною власника, який може мати вагу до ста шістдесяти кілограмів, створюється повітряна подушка для підтримки прохолоди. Крім цього, покупець отримує поперекову подушку, подушку на магніті під шию, надійний газліфт четвертого класу, три де підлокітники та оббивку з преміальної П В Х шкіри. Мені крісло сподобалось, тож далі суб'єктивним позитивним настроєм розповім про всі його особливості. Якщо цікаво, дивись далі. Почну з того, що крісло Cougar NxSys Aero, як на мене, має два обличчя. Перше – це таке темне, як у мене крісло. Воно підійде і для офісу, як крісло керівника, і як ігрове. Якщо ж вмикаємо підсвітку і обираємо варіант крісла, де є помаранчевий колір в оздобленні, тоді NxSys Aero без заперечень стає ігровим. Крісло на огляді середнього розміру, але на ньому зручно сидіти людям з різними статурами. Сидіння має помірну ширину та середню м'якість наповнювача. Воно не настільки спортивне, як Cougar Hot Rod, який я тестував зовсім нещодавно, тож не дає такого сильного відчуття бокової підтримки та не тисне на ноги бічними підйомами. А це означає, що стілець буде комфортний як для чоловіків, так і для жінок, так і для дітей. Підтримка для ніг відмінна, не прогинається, але й не надто жорстка при цьому. В кріслі Cougar NxSys Aero поєднані різні кольори та різні матеріали. На основній частині сидіння присутня ромбовидна вишивка по П В Х шкірі, а на боках та позаду вона без візерунка. Цікаве рішення вставки по контуру, наче як під карбон. Але це м'яка тканина, яка на вигляд витривала, а на практиці легко піддається чистці. Спиною ж власник цього крісла контактує з еластомерною сіткою. За нею двохсотміліметровий вентилятор. Тилова сторона крісла також вентильована, але там пластик жорсткий. Навпроти вентилятора сітка пружинить і приймає форму спини, а нижче вентилятора всередині додали жорстку подушку, яка дозволяє правильно виставити вашу спину і організувати правильну посадку. Вага крісла двадцять вісім кілограмів, і з цього вже можна зробити висновок, що матеріали в ньому надійні. Каркас стальний. У зібраному вигляді крісло витримує людину вагою до ста шістдесяти кілограмів. Хрестовина має діаметр сімдесят сантиметрів.
і виготовлена з металу, а її нижня частина значно посилена, що ще раз каже нам про надійність конструкції. Колеса ж підібрали відповідно, вони виготовлені з поліуретану і мають еластичні прогумовані накладки. Діаметр коліс сімдесят п'ять міліметрів. Вони тихі, незалежно від поверхні ковзання, і легко долають дрібні нерівності. Далі мова піде про подушки. В цього крісла в комплекті їх дві. Обидві обтягнуті перфорованою екошкірою і прикрашені вишивкою з назвою та логотипом бренда. Вишивка виконана якісно. Підголівник має комбіноване оздоблення. Спереду в нас екошкіра перфорована, а на боках еластомерна сітка. На зворотній стороні обох подушок перфорація відсутня, але є замки, які дозволяють заглянути всередину, щоб дістати наповнювач для спрощення очищення обивки. Обидві подушки наповнені формованою піною високої щільності. Особливість підголівника – кріплення на магніті. Положень, у яких фіксується цей елемент, достатньо, щоб сидіти з комфортом незалежно від кута нахилу спинки. Далі розкажу про регулювання. Це крісло можна розкласти на кут до ста п'ятдесяти градусів. У нього присутній механізм нахилу з можливістю налаштування зусилля для гойдання. Підлокітники зверху рівні, з м'якого пластику, налаштовуються по висоті, а також їх можна рухати вперед-назад і в сторони. Ширина підлокітника максимальна дев'ять міліметрів, а по довжині він двадцять п'ять сантиметрів. Цього достатньо, щоб сидіти з комфортом. Крім того, присутня функція зміни висоти крісла в межах десяти сантиметрів. По конструктивній частині дизайну, стилю, матеріалам розказав все, що вам необхідно. Тепер розкажу про вентилятор. Дизайн спинки крісла Cougar nxsys Aero виглядає нестандартно, адже всередині відсік для павербанку, який живить вентилятор і підсвітку. На боковій правій стороні знаходяться кнопки для управління. Перша кнопка вмикає-вимикає механізм, друга змінює швидкість обертання вентилятора, а третя змінює варіанти підсвітки. Або взагалі вимикає її, якщо вам вона не потрібна. Впевнений, першим вашим питанням в коментарях буде: а чи не продує це крісло мене до застуди? Ні, не продує. Насправді на першій з двох швидкостей повітряний потік майже не відчувається, але він є. Вентилятор і продумана конструкція реалізують наче таку повітряну подушку прохолодну, яка знаходиться за вашою спиною, але ні в якому разі не переохолоджує вас. А от на другій швидкості вже реально дує. На першій швидкості маємо чотириста оборотів вентилятора за хвилину, на другій вісімсот. На максимальній швидкості обертання із увімкненою підсвіткою крісло бере півтора вати. Реально мого повербанку на п'ять тисяч міліампер на годину, якщо увімкнена перша швидкість вентилятора, вистачало на повний робочий день. А підсвітку я іноді вмикав лише вечором, коли грав. Перша швидкість вентилятора комфортна ще й тим, що ти її не чуєш. Інформацію про шум від виробника бачите перед собою. Ну і останнє, що маю сказати про вентилятор крісла N X nxsys Aero – це те, що це A R G B вентилятор, тобто він може світитися різними режимами і різним кольором. Варіанти бачите перед собою. Той, хто сидить на кріслі, підсвітки не бачить, але може підібрати її відповідно до свого настрою. Підводжу підсумки. Cougar nxsys Aero – це ігрове крісло, яке поєднує в собі комфорт, міцність та технологічність, а також привабливу ціну. Прайс на це крісло знайдете по лінку в описі до цього ролику. І зауважу, що дане крісло, особливо в такому темному кольорі, як у мене, підійде не лише геймерам. Міцна конструкція, надійні матеріали та ергономічний дизайн гарантують тривалий комфорт, а вбудований вентилятор на дві швидкості і підсвітка додають унікальності та функціональності. В умовах підвищеної температури в приміщенні крісло реально може охолоджувати. Особливо воно потрібне під час інтенсивних ігрових сесій. З огляду на характеристики та можливості, крісло Cougar nxsys Aero можна вважати одним з найпривабливіших на ринку, якщо ви шукаєте щось цікавеньке, а до того ж ще й актуальне, адже підсвітка та вентилятор в цьому кріслі працюють не від розетки, а від павербанку. На цьому в мене все. Якщо виникли питання по цьому кріслі, задавайте в коментарях, обов'язково відповім. Ну а з вами був Андрій та портал Smartphone точка ua. До зустрічі!